В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Гарне весілля! Усе таке смачне!
Угу, смачно.
Тут закінчилося вино. Постав сюди повний келих.
Я вже все вино поставив.
Ходімо, наберемо з бочок.
Ви теж за вином.
А воно закінчилося.
Що ж робити? Така ганьба!
Може, на столах щось залишилося? Піду подивлюся. Зараз я все владнаю. А поки що танці!
Ісусе, бачиш, у них немає вина.
Що мені і тобі до того? Ще не прийшла моя година.
Що лиш скаже вам робити Ісус, робіть.
Наповніть водою ці кам'яні посудини.
Що це він вигадав? Навіщо носити воду?
Ти чув, що казала його мати?
Слухати, що він скаже.
Фух, і що далі?
Тепер зачерпніть з посудини і несіть до весільного старости.
Що?
Роби, що він каже.
Що ми робимо? Навіщо? От нам зараз перепаде.
Мовчи, вибору у нас і так немає.
Ось, скуштуй.
Що це?
Ми не винні. Це не ми. Змилуйся.
Що це? Такого смачного вина я зроду не куштував. Чого дивишся? Негайно ставте це вино на столи. Дуже добре вино. Усі люди подають спершу добре вино, а потім гірше. Ти ж зробив навпаки.
Я навпаки? Так, навпаки.